Дитяча письменниця Ольга Куждіна з Кривого Рогу. З початку повномасштабного вторгнення Росії живе в Ужгороді. 10 березня письменниця принесла саджанець верби в Закарпатський музей народної архітектури та побуту.
Цю вербу я отримала гілочку поштою з міста Бердичів від письменника Валерія Хвилівського, а до нього вона теж потрапила отак багато таких локацій, мандрувала Україну, але початково це гілочка з верби з півострова Мангишлак, що в Казахстані, яку посадив Тарас Григорович Шевченко під час свого заслання. Це Шевченкова верба. Генетично це саме те дерево, тому що воно розмножується черенкуванням, не через насіннячка, тому це те саме дерево, його можна отак доторкнутися до творчості письменника. От рік вона у мене жила, так, а тепер ми вирішили її висадити.
Саджанець верби посадили поблизу млина у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Оце сьогодні вночі прокинулася.
Директор музею Василь Коцан каже, вербу посадили за програмою акції «Шевченко єднає Україну».
До даної акції ми долучили письменників, відомих поетів, зокрема Олександра Гавроша, Василя Густія. Будуть презентувати нам окремі твори, пов'язані з шевченківською тематикою, розповідатимуть, як Шевченко дотичний до Закарпаття. Також до нашої акції долучається Ольга Куждіна, яка привезла і дарує для музею гілочку верби із Казахстану, місця, де відбував заслання колись свій час Тарас Григорович Шевченко.
За словами Василя Коцана, у їхньому музеї минулого року посадили дуби.
До Шевченківських днів було на території нашого музею, сусіднього краєзнавчого музею висаджені дуби із Черкащини, із батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, на території нашого музею було висаджено 4 такі дуби. Вони прийнялися, ростуть, звичайно, ще маленькі, але вони є. Тож цьогорічна акція вона буде ніби таким своєрідним продовженням озеленення нашої території нашого музею деревами з тих місць, де жив або бував Тарас Григорович Шевченко.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.